Друзі, всім привіт! Хочу поділитися з вами ось таким підбором. На підборі у нас була Skoda Octavia A сім, саме в білому кольорі, в кузові ліфтбек. Двигун був не сильно принципово, хотілося, звичайно, два і нуль дизель, але один і шість також розглядали. І головне, що мало бути, то це вона мала бути на звичайній механічній коробці передач. Оглянуто було дуже багато варіацій даних автомобілів, та й в загальному скажу, знайти машину саме на механіці в кузові ліфтбек живу дуже-дуже тяжко. А ще й в білому кольорі. Але перед вами стоїть машинка, вам для розуміння, два літра дизель з двома комплектами дисків і гуми, з двома власниками. Машинка просто настільки обслуговувана, настільки доглянута. Диски, щоб ви розуміли, це не просто звичайні. Два комплекти дисків кованих. Людина саме шукала конкретно такі диски з таким рисунком, а літні взагалі дуже класні. Зима в нас на гумі Bridgestone двадцять четвертого року і літо на мішки Pilot Sport чотири також двадцять четвертого року. Абсолютно нова гума, зимова, літня. Власник віддав все в комплекті. Фари в бронеплівці, машина повністю затонована дорогою плівкою Lumar. Має досить непогану комплектацію, передній, задній парктронік. По салончику розкажу більш детально. двісті шістдесят рідного пробігу. До двадцять першого року машина обслуговувалась на офіційній станції, і після двадцять першого року вона була це конкретно в даного власника. Автомобіль повністю зашумлений, повністю замінені всі динаміки, музика грає класно, шумка дійсно класна. Зверніть увагу на диски. Диски абсолютно тормозні, нові передні, задні, з вентиляцією. Це Brembo диски і Brembo, можете побачити, тормозні колодки передні та задні. Тобто, наскільки людина любила свій автомобіль. Е, навіть стійки передні і задні, більштайни, німецькі, спортивні, дуже класно вони тримають дорогу. Задні тормозні диски у нас, можете побачити, без перфорації, точніше без вентиляції, але також Brembo і диски також Brembo. Дуже дорогі, класні, якісні. Тому це ось так трішечки про те, наскільки попередній власник любив свій автомобіль. Леди у фарах, леди у протитуманках, скрізь світло також зроблено. Ну, машинка доглянута, обслужена, а щеплення з демпфером замінено минулою зимою. І то, як сказав власник, трішки він почав його чути, і він тут настільки педант, що він вирішив його замінити на оригінальне. Тобто воно замінене. ГРМ також замінений з помпою. Машинка повністю обслужена. На даний момент абсолютно ніяких капіталовкладень не потребує. Є косметичні підфарбування по кузову і є декілька моментів, які потрібно виправити. Але це все дрібниці, тому що ми підійдемо до найголовнішого – це ціни за цей автомобіль. Ціну я ж кажу вже пізніше. Ось такі у нас затоновані задні стопочки.
Маємо ось такий вихлоп. Зверніть увагу, сажевий фільтр тут видалений. двісті шістдесят тисяч. Власник багато їздить за містом і каже, іноді не завжди зручно йому, коли включається регенерація, бо йому потрібно там, наприклад, заглушити автомобіль, його почало це трішки тривожити, і він вирішив його вирізати. Вирізали грамотно, каталізатор залишили, все, ну і в загальному вона не на холодну, не на гарячу не димить, коли газуєш, також ніякого немає. Зроблено, як по мені, то це навіть плюс на такому пробізі, бо все одно рано чи пізно треба буде до нього лізти. Е, далі, по обслуговуванню і по заправці. Машинка заправлялась тільки е, на заправці ОККО і тільки дизель Arctic Plus. Тобто круглий рік фірма його заправляла, автомобілі також встановлені ось такі бризговички передні, задні. Ну, машинка має вигляд, дійсно дуже класно доглянута. Два ключика до автомобіля, знову ж таки, другий ключик, мало того, що він в чехолчику, ще й в такому зіп-пакетику. Тобто, от наскільки людина заморочилася. По салону маємо ось такі карти, чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, ось такий салон. Сидіння водійське трішки підпросижене, можна за бажанням зробити. Хімчистку ніхто не робив, поліровку також не робили, тобто це така машина, як ми її забрали. Кермо у нас триспицеве, скошене, спортивне, заводське, не фарбоване, нічого по ньому не роблено, карти стан бездоганний. От послухайте просто, як закриваються двері. Ну просто який звук вони. Вони зашумлені, просто дуже файно, що передні, що задні. От людина заморачувалась максимально на всіх. Всіх стоять отакі беззвучні типу замочки. Два комплекта килимочків, зимові такі і випрані <laughs> в стиралки, літні, які лежать у багажничку. Давайте відразу по салончику розкажу більш детально. Значить, має двісті шістдесят один, двісті шістдесят одну тисячу пробігу. Ніяких помилок нема. Дуже відразу включив запалення і згадав, дуже багато додаткових опцій е, налаштовано попереднім власником. От, наприклад, стрілки, як ви бачили, вмикаєш запалення, стрілки роблять вверх-униз, плавний розжиг, інспекційний сервіс через триста кілометрів. Це от дійсно вам для розуміння. Зверніть увагу, сім тисяч двісті кілометрів е, прої-, е, знову ж таки, попередній власник проїхав, не скидуючи суточний пробіг. Він ніколи його не скидує і міняє масло раз в сім з половиною тисяч кілометрів. Тобто ось в його все налаштовано, як ви бачите, сім тисяч двісті зараз і через триста кілометрів вже світиться сервіс. Помимо цього всього, в нього вже повністю весь комплект куплений, масло, абсолютно всі фільтра, і він також їх віддає з автомобілем. Ну просто людина, людина дуже така файна. Значить, маємо, як я вже сказав, триспицеве шкіряне кермо з перфорацією, дуже зручне, з такими рельєфними е, ребрами тут жорсткості. Так дуже зручно кермо сидить. Тут також маємо такі Ось, як можете бачити, для, для руки, щоб зручно тримали. По асистентам тут їх як такових немає, в принципі. Е, є в нас круїз звичайний, є е, світло, є протитуманки, є дзеркало заднього вигляду з автозатемненням. До речі, також, як попередній власник сказав, тут встановлений досить дорогий відеореєстратор, він не захотів його знімати, щоб не подерти плівку захисну, і залишив його також майбутньому власнику. Ну, людина, я кажу, дійсно дуже така, давно я вже не зустрічав таких, скажімо так. Шестиступка коробка, два літра дизель, сто п'ятдесят сил, як я вже казав, типу не один і шість. Дуже файно перемикається, щеплення зроблено, демпфер замінений, парктроніки перед-зад, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат, все в нас працює, жодні помилочки немає, є мультикермо. Та і так, що я ще забув розказати. Також в подарунок <laughs> залишив пів підлокотника цукерок, підстаканнички, все, всі регулювання, також все працює. сі ді changer, ось є сервісна історія офіційна, є видруки. На жаль, власник попередньо не вів, він просто все робив як коли треба, але він цього не записував в договір. Є у нас договір на нового власника, холодильник в бардачочку. Ну, типу, якось так. Є в нас навігація, є в нас сенсорний екран. Ну, непогана комплектація, не прям топ, але і непогана. ю ес бі AUX також присутня. Виїжджає, заїжджає. Та і так, та і так, та і так. Задній ряд тут сильно багато всього не покажу, не розкажу, загружено. Навіть зараз також розкажу про літні диски, наскільки людина заморачується. Задній ряд гарний. Взагалі людина працює кур'єром два рази на тиждень з Києва в Київську область їздить, ой, два рази на день з Києва в Київську область їздить відвозити деякі речі негабаритні, скажімо так. Фірма заправляє, тобто два рази на день по гарній дорозі. І ось так людина працює вже досить довгий період часу. А буде міняти, до речі, новий власник, ну точніше, старий власник даного автомобіля буде собі купувати з салону точно таку саму Шкоду, тільки дві тисячі двадцять п'ятого року. І вже на автоматі. Ось працює у нас, як бачите, нема нічого. Заднє. Не відкрию, треба щас поки заглушити. Покажу в багажнику, скільки всього нам попередній власник віддав з автомобілем. Під номером також ніде ніяких моментів немає. Не пам'ятаю, чи кажу, чи ні, це у нас чистий шістнадцятий рік. Чистий шістнадцятий рік, кінець року, перша реєстрація. два літра дизель, сто п'ятдесят сил. Значить, що по багажнику? По багажнику там у нас, значить, маємо повністю весь набір знизу, не буду тут лізти, секретки, все, все, все там є. Оце нам власник віддав Всі фільтра, як можете бачити, всі чотири, реально всі чотири Вікс. Оце масло, він сказав, лє тільки таке масло, що йому воно там подобається. Все, Титан, Фукс, п'ять ве сорок, шість літрів маселка він віддав. Ну, тобто все, все, все віддав. Зверніть увагу, як запаковані навіть це літні килимочки. Вони випрані, вони чистенькі, гарненькі, вони все от в окремому пакетику. Маємо також Octavia оригінальний килимок з низу. І маємо, як я вже сказав, ось такі також дуже крутезні ковані, ковані диски, що літні диски ковані, що зимові диски ковані, без жодної бордюрки, на жодному диску немає навіть бордюрки. Як він казав, конкретно оці диски він шукав дуже-дуже довго, і дуже довго за ними ганявся, і все-таки знайшов, купив. Не знаю, чому він їх віддав, бо він купує Octavia, вони підійшли, він трішки вже потім шкодував, але він віддав все з автомобілем. Ми нічого не просили. Навіть ось такі якісь цікаві е, колпачки встановлені. І гума, зверніть увагу, мішка Pilot Sport чотири. І як він сказав, чому не купив Pilot Sport п'ять, бо в цьому розмірі їх не було. Е, другий тиждень двадцять четвертого року. Стан можете бачити. Тривога почалася, що ще будемо завершувати. Значить, машинка повністю комплектна, я вже сказав, є така от шторка. Тут все супер, ліфтбек, дуже великий багажник, дуже класний стан. І от напишіть в коментарі, мені просто цікаво буде почитати, як вам от таке відношення до автомобіля. Я просто, я настільки, я сам такий, що я обожнюю все записувати, все складати, все робити, але тут людина прям мене переплюнула, він настільки просто в деяких моментах навіть, як по мені, чересчур заморачується. А, і відразу, що я ще забув показати по задньому колесу, значить, літня гума з дисками, вона вимита з двох сторін, чистенька, в пакетах, висушена. Тобто ж як зсередини, так і зовні, вона вже підготовлена, щоб її на наступний сезон просто взяти і поставити. Ну, людина просто заморачується максимально. Впирається в колесо. Ну, от всі двері, як вони закриваються, я кажу, такий звук просто приємний. Машинка зашумлена, і по трасі вона йде. Ну, я вчора на ній їхав, а, особисто сто п'ятдесят сто шістдесят з Києва на Чернігів майже всю дорогу. І в розхід у мене вийшов в районі п'яти літрів. І їде вона, просто набирає, в неї такий підхват. Ну, він казав, що я в нього декілька разів запитую, він каже, ні, нічого не чіпували, нічого не робили. Єдине, що було зроблено, це після видалення сажового фільтра її перепрошили, якби під без сажовий фільтр там, ну, додається якихось сил десять-п'ятнадцять, але їде вона просто дуже класно, дуже потужно. Вон, педалі в гарному стані. Зараз ще покажу підкапотку. В принципі, запустити. А, далі підкапотка ще, як заморочився попередній власник. Хто, в принципі, є власником таких Октавій, знає, що що у них є ось така паличка. Цивілізація ще в шістнадцятому році не дійшла, і треба ставити механічно. Людина заморочилась, купила спеціальний набір, який встановлюється по заводським, можна сказати, місцям.
І тримає капот. Газ-ліфти капота встановлені, відкриваються він досить високо. Ну, людина також навіть в цьому заморочила. Стоїть якась додаткова сигналізація. Новий акумулятор, як він сказав, у минулому році також поставив. Ну, тобто людина, дійсно, він не планував продавати даний автомобіль. Він не планував його продавати. Ну як, він то планував, то не планував, то його мали перекупи його забрати, то перекупи почали ціну збивати, потім він все-таки вирішив його виставити в інтернет. І тут з'явились ми. Ми його, можна сказати, вирвали, бо такі машини за такі гроші знайти нереально. Під форсунками все сухо, якісь ще такі розпорочки стоять цікаві, які я не бачив, турбінка скрізь, взагалі не знаю. От я скрізь, куди можна було позаглядати, я позаглядав, ніде немає ніяких не потьоків, нічого. Єдине, є тільки біля масла заливної горловини, саме з-під кришечки. І все. Це все, що я знайшов. Все в іншому сухо. Ну, знову ж таки, я думаю, ви розумієте, якщо людина так відносилась, то як він обслуговував і як він за нею дивився. Термозахист присутній, все в нас є. О, навіть закривається він так досить туго. Досить туго. Тому давайте підводити підсумки. Ось така машинка у нас була сьогодні на огляді. А, значить, тепер давайте перейдемо до ціни. Ви, в принципі, побачили огляд, усе. Можете зараз поставити на паузу, написати в коментарях, як ви думаєте, за яку ціну ми купили даний автомобіль. А я вам зараз скажу. Значить, це у нас шістнадцятий рік, два літра дизель, а, з двома комплектами гуми, з маслами, з фільтрами, обезшумлена, а, затонована, з реєстраторами, з двома ключами, з усім. А, ми її забрали за десять тисяч доларів. Стояла вона в інтернеті десять п'ятсот, її тільки викинули, і вже через буквально там годину-півтори я її дивився. Бо ми розуміли, що якщо там дійсно все так, як він написав, то ця машина довго стояти в інтернеті не буде. І дійсно, м, по ній дзвінків було дуже багато. Ми приїхали, оглянули, поторгувалися і забрали дану машинку. Я вважаю, що ціна просто, ну, це с-, максимально солоденький пиріжечок, навіть з тим, що там є якісь моменти, треба зробити по кузову, але це дрібниці, тобто два літра дизель шістнадцятого року з пробігом двісті шістдесят, заміненим демпфером, щепленням, з двома комплектами гуми, з двома комплектами дисків, з двома комплектами нової гуми. Ну просто це подарунок. Машина дійсно вартує кожної копійки, навіть вона вартує, я б сказав, більше. А, бо за два дні до цього ми мали їхати забирати точно таку саму Октавію, тільки з двигуном один і шість, свіжо пригнану, і за цінник одинадцять п'ятсот доларів. А тут за десять ми отримали, і там вона була з одним комплектом гуми і так собі, а тут за десять і з одним ключем, а тут ми отримуємо дуже заряджений варіант. Тому, друзі, хто шукає, той знаходить, звертайтесь, знайдемо і вам автомобіль вашої мрії. Нагадую, з вами був MyNextCar точка U A Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. До нових зустрічей.